Цвях на роздоріжжі до прийдешніх віх. Віх, віха. Сонет. Під бік тернина, й світ поліз у бутлю, й досі збирають рештки скла розбиті. Мурашками доріжки крізь турботи. Пихтить у руці віник пень горбатий, який подвір'я прибережних вілл. Цвітуть гліцинії і лакфіоль. В найбільшу спеку з рурок, що траву часом на слово запливай нарвал. Енергія щораз нові канали, ще на деревах людство ними снило. І лиш центрифуга в дійсність, що в уяві. І з яблуком в міні-спідничці Єва й Адам у джинсах молоткують цвях на роздоріжжі до прийдешніх віх.